Лохина високоросла – один з найпопулярніших видів лохини садової. Родом вона з Північної Америки і Канади. Саме там були виведені перші великоплідні сорти з великими, солодкими ягодами. Високорослу лохину ділять на два види: північну, зимостійку, і південну, росте тільки в південних регіонах і не переносить холодних зим. В Україні садівники вирощують північні сорти високорослої лохини з великими, дуже солодкими ягодами. За смаком вони нагадують нашу чорницю, але за вмістом вітамінів і корисних речовин перевершують її в рази. Плоди північної лохини високорослої вважаються цілющими. У цьому відео я розповім вам про особливості посадки і догляду за лохиною садової високорослої. В цілому вирощувати її не так складно, якщо знати деякі нюанси. Однак, якщо не дотримуватися певних агротехнічні прийоми, рослини можуть загинути. Як правильно посадити лохину, кращі сорти і поради по догляду. Біологічний портрет. Садова лохина – це компактний листопадний чагарник висотою до 2 метрів 30 сантиметрів з прямостоячими стеблами. Відноситься вона до сімейства вересові. З одного куща високорослої північної лохини можна зібрати до 13,5 кг великих яскраво-блакитних, темно-синіх або фіолетових ягід, в залежності від сорту. Ягоди дуже соковиті, солодкі, з желеподібною м'якоттю, схожою на чорницю. Ранні і середньостиглі сорти лохини дозрівають з середини червня до середини серпня. Пізні сорти плодоносять до середини другої декади вересня. Залежно від сорту, лохина садова починає плодоносити на третій, п'ятий рік після посадки. Якщо посадити кущі восени, урожай можна отримати на рік раніше. Листя у садової лохини невеликі, довжиною до 6 см, глянцеві і щільні, овальної форми. Влітку вони яскраво-зелені, а восени стають помаранчевими або бордовими, прикрашаючи сад. Квітки у лохини невеликі, ніжно-рожеві, бокальчаті. Цвітіння починається після 12-15 травня. Кращі сорти лохини. Я розповім вам про найпопулярніші, великоплідних, морозостійких сортах високорослої лохини з дуже солодкими ягодами. Ранні сорти лохини – Нортланд, Чіппава. Середньостиглі сорти лохини – Аврора, Пелле, Еміль, Дюк, Річка, Нортблю. Пізні сорти лохини – Ліберті, Олле.
Підготовка лохини до посадки. Вирощування садової лохини – нескладний процес. Давайте розберемо, як правильно підготувати саджанці до посадки. Лохині потрібно багато сонця, бажано протягом усього дня. У тіні кущі можуть взагалі не плодоносити. Тому вибирайте для неї саме сонячне місце на ділянці. Ґрунт – найважливіший момент при вирощуванні лохини. Лохині потрібно родюче і дуже кислий ґрунт, РН 3, 3,5. Якщо не підтримувати таку кислотність, навіть при гарному догляді ви отримаєте лише кілька жмень дрібних і не дуже солодких ягід. За 2-3 дні до викопування посадочних ям проведіть закислення ділянки. Перекопайте землю і пролийте її розчином лимонної кислоти, 4 столові ложки з гіркою на 10 літрів води на 1 квадратний метр. Не використовуйте оцет, акумуляторну рідину та іншу хімію. Це спалить коріння рослин. Посадка садової лохини. При правильній підготовці ґрунту лохина добре приживається за 3-4 тижні. Кращі терміни для осінньої посадки з 25 серпня до 25 вересня. Лохина перекресно опиляємая культура, тому садіть мінімум 2 саджанця, краще 3, на випадок загибелі одного. Використовуйте саджанці з відкритою кореневою системою, вони швидше приживаються. Крок 1. На закисленому ділянці викопайте посадочні ями глибиною і діаметром 45-50 см. Крок 2. На дно покладіть дрібний гравій, змішаний з хвойним опадом, краще сосновим, шаром 6-8 см. Крок 3. Приготуйте посадкову суміш, верхній родючий шар, торф, перепрілий гній, пісок і хвойний опад в пропорції 1 до 2 до 2 до 1 до 1. Крок 4. Заповніть ями на третину ґрунтом, додайте по 2 столові ложки сірчано-кислого калію і суперфосфату, перемішайте. Крок 5. Переваліть саджанець в яму і засипте землею до країв, ущільнюючи її, щоб не було пустот. Крок 6. Рясно полийте, 3 лійки під один кущ. Крок 7. Приготуйте розчин для закислення, 10 літрів води і 4 столові ложки лимонної кислоти з гіркою. Крок 8. Повільно вилийте розчин у кожну яму. Крок 9. Замульчуйте пристовбурні круги хвойним опадом шаром 5-6 см.
Догляд за лохиною після посадки. Садова лохина любить вологу. Якщо осінь суха, поливайте молоді кущі через день 15-20 літрів під кожен. Дорослі рослини поливають в спеку кожен день 20-30 літрів під кущ. Поливайте вранці або ввечері після 6. Після поливу розпушіть ґрунт і оновлюйте мульчу. При осінній посадці добрива вже внесені, тому першу підгодівлю робіть наступної весни. Обрізка. Формує обрізка не потрібна, кущ формується сам. Навесні видаляйте тільки сухі, поламані і загущаючі гілки. Лохина рідко хворіє, але якщо сад запущений, для профілактики обробіть кущі 1% бордоською рідиною після збору ягід. Зимівля. Лохина витримує морози до мінус 38 градусів, але молоді кущі перші 3-4 роки утеплюйте. Засипте пристовбурні круги сухим листям шаром 50 см, а кущ укрийте нетканим матеріалом в два шари. У північних регіонах дорослі кущі теж мульчируйте листям шаром 50-60 см. Збір і зберігання врожаю лохини. Плодоношення триває більше місяця. У деяких сортів до 45 днів. Ранні сорти збирають з середини липня, середньостиглі – з кінця липня, пізні – з середини серпня до середини вересня. Не поспішайте зривати ягоди, як тільки вони забарвляться. Дайте їм ще тиждень, цукристість збільшиться в 2,5-3 рази. Зберігайте ягоди в холодильнику при температурі плюс 2 плюс 4 градуси не довше 3 тижнів. Ось і всі основні моменти вирощування лохини. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях.